Всім добрий день із сонячного Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. І ось дивіться, яка у нас краса. Завжди годуємо котиків, собачок. Дивіться, які гарнюсінькі котики. Вони живуть на вулиці, треба про них теж піклуватися. Вулиця Ілони Зріні. Дивіться, яка вже зелена, як дерева розпустилися. Вулиця Ринкова, різні магазини, магазин одягу. Дивіться, вже гліцинія квітне. Яка краса! Дуже багато магазинів повідкривали, напівфабрикати, меблі, євро, секонд-хенди. Показую вам в реальному часі. Ось ми прийшли на центральний ринок. Зараз вам покажемо. Показую вам в реальному часі. Перед Пасхою. Дивіться, такі гарні. Ось у кошики, дивіться, які. Із зайчиками. Дуже гарні. Такі корзинки чотириста п'ятдесят, триста гривень. Йдемо далі. Квіточки, свічечки. Дивіться, які гарні. Ой, дивіться, які корзиночки. Гарнюні. Дуже файні. Свічечки, дивіться, які гарні. Зайчики, корзинки.
Дуже гарно вишито. Дивіться, які гарні. Дуже гарно вишито. Дуже багато всього. Ось такі файні. сімдесят, сто гривень. Дуже гарні корзинки. Корзинки по дев'ятсот гривень є. Так, тут продукти, фрукти різні. Дивіться, все є, дуже гарно. Яблучка, виноград, мандаринки, апельсинки, виноград. Показую вам в реальному часі. Так, цін я не бачу. Огірочки сто гривень. Дивіться, огірочки гарні. Побачила, грушка вісімдесят гривень, квасоля сто гривень, дев'яносто гривень, сімдесят. Приходьте, дуже багато всього різного. Редисочка двадцять гривень, зелень, ага, капуста шістдесят гривень. Все вам показуємо в реальному часі. Біжимо, не останавливаємося, не зупиняємось, тому що продавцям не дуже подобається, коли підходиш і знімаєш їхній товар. Я вам показую отак здалека. Дуже гарно все. Мед, цибуля шістдесят, сто на посадку. Зелень п'ятнадцять, двадцять п'ять гривень, двадцять гривень, петрушка, огірочки сто гривень. Так, що в нас там ще є? Яблучка сорок, сорок п'ять, двадцять п'ять гривень. Щось ринок сьогодні маленький. Сьогодні субота. Показую вам. Зараз сюди пройдемося.
Мандарини вісімдесят п'ять гривень. Ринок сьогодні малесенький. Давайте сюди прогуляємось. Є аптека. Є он там бістро за ринком. Дивіться, показую вам, теж є аптека. Магазин для всієї родини. Там зелень, редиска двадцять гривень. Ага, тут якусь територію нову будують, дивіться. Буде ринок критий на вулиці. Бачите? Ось таку красу роблять за ринком. Туалет є. двадцять гривень начебто. Вхід чи десять. А треба щас узнати. Пішли узнаємо. Ось такі прилавочки будуть, дивіться, гарні. Ага, туалет десять гривень. Бачите, туалет десять гривень. Ось така буде територія за ринком. Там будуть теж магазини. Дивіться, з чого роблять, з чого вони будують. Так. Тут вхід в ринок вкритий. Там дерева продають, кафе. І щодня торгівельний комплекс щодня, де ви можете поїсти. Ось така територія. Є магазин одягу для тваринок. Щодня комплекс. Гусь. Давайте підійдемо. Ось дивіться, красунчик який.
Магазин взуття, білизна, сімейна пекарня. Дивіться, які гарні плаття. Зараз покажемо вам вишиваночки, які гарні. Дивіться, магазин вишиваночок. Дуже гарно. Дві, дві п'ятсот чи скільки? Реформатська церква Святого Духа. Бачите, щиро вітає вас Мукачівська реформатська церква, яка знаходиться на вулиці Духновича. Цей святий будинок збудовано на славу Святої Трійці на кошти Мукачівської громади. Також є Альма, магазин супермаркетів, мережа супермаркетів. Працює цілодобово, без вихідних, магазин квітів. Сьогодні субота, дуже багато машин. Не пройдеш, не перейдеш дорогу. А риночок сьогодні слабесенький. Мабуть, вчора всі закупилися. Все показую вам в реальному часі. Красу Закарпаття. Купальники вже є. Мукачівський музей. Працює з понеділка по п'ятницю з двох до п'яти.
Костел Святого Мартина. Ось ми зайшли в собор Святого Мартина. Дивіться, яка краса. Римо-католицька парафія Святого Мартина. Територію вам покажемо. Це каплиця, шістнадцяте століття. Вулиця Миру. Зараз прогуляємось по цій вулиці, покажемо вам сакури. Є маленька пекарня. Вулиця Недецеї. Зараз вам покажемо будиночки. Ви подивіться, тут які будиночки гарні. Начебто за кордоном. Дивіться, які балкони. Начебто попали в якесь століття. Старовинна архітектура. Така незвичайна вулиця. Дивіться, які ворота.
Ось така краса в місті Мукачево. Римсько-католицька парафія Святого Мартина. І ось далі ось такі будиночки. Дивіться, які балкончики. Янош Недецеї, міський голова Мукачева, тридцять перший рік, тридцять третій рік, депутат парламенту Угорщини, тисяча вісімсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот шостий рік. І в честь нього названа вулиця. А ми продовжуємо йти по вулиці Миру. Ой, дивіться, яка краса, бульбашки. Клас. Євочка наша знайшла калюжу, треба їй купатися. Дивіться, який храм. Римо-католицький собор Святого Мартина. Є магазин «Каравай», аптеки, копієчка, зупинка «Центр», піцерія, салати, бургери, мохіто, взуття, новий товар. Це все в центрі. Магазин «Форум». Зупинки Закарпатська, Свято-Михайлівська, Івана Франка. Це наступні рейси автобусів були. Ось тут зупиняються автобуси в центрі.
Сакури, все місто в сакурах, дуже гарно. Нереальна атмосфера. Це ми йдемо ще по вулиці Миру. Показуємо вам на даний час, які є магазини, що нове побудували, які дороги, які дерева висаджено, гарячі тури, банк, секонд-хенд, кому потрібно, світ матрасів на Миру. На вулиці Миру продається квартира, кому потрібно. В цьому будиночку перший поверх. А ось дивіться, алея сакур на вулиці Миру розквітнула. Показуємо вам таку красу. Там будівництво,
Та я мусила носити. Плече було синю дуже та, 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 та,
одяг з Європи.
Ну, тут сидів збоку.
Там дуже багато різного.
Ні, два. Липа.
Автовокзал направо.
Та було давно, та й вже давно добре забула.
Ось така алея.
Ні. Маму занесло, так. Так, так, закрутило машину, так.
І ось сюди автовокзал. Вулиця Скорика Мирослава.
Автомагазин «Адреналін» є, шини, запчастини на вулиці Миру, кому потрібно. Ремонт взуття, теж кому потрібно. Теж вулиця Миру. Працюють з дев'яти до п'яти. Субота та неділя з дев'яти до дванадцяти. Ось така гарна вулиця Миру. Сьогодні на вулиці тепло, але сонечко пробивається, пробивається і ніяк не проб'ється. То зайде, то вийде. Ось туди на ринок гід. Через міст, єврейське кладовище, вулиця Кошута, ось це. А ми продовжуємо по вулиці Миру йти. Магазин «Фокстрот», А Т Б, магазин А Т Б, там будівництво.